Добрий день, хлопчики та дівчатка! Пропоную вам пограти в гру "Що зайве?". Ми подивимось з вами на картинки, де будуть зображені люди різних професій. І вам потрібно буде здогадатися, які речі використовують в цій професії, а які ні. Дивіться уважно. Коли кухар куховарить, які предмети він не використовує? Вірно, він не використовує інструменти. Далі. Коли швея шиє костюм, які предмети вона не використовує? Подивіться уважно, тут є ножиці, голка, гудзики. Вірно, швея не використовує тарілку, виделку та ніж. Далі. Коли садівник доглядає за квітами, які предмети йому не потрібні? Вірно, він не використовує фарби та пензлик. Коли лікар робить свою роботу, що він не використовує? Вірно, йому не потрібна виделка. Молодці! Все вірно відгадали. Дякую за гру. До зустрічі!